Привіт! Сьогодні хочу показати вам, як вив'язувати узор на цьому безкоштовному моєму паттерні Квітка мітенки, які ви можете знайти на сайті Hobby Yarn, виробника пряжі, викачати його на англійській мові або перейти за посиланням на сайті Ravelry. По-перше, хочу вам сказати про те, що найкраще для цих, для цього дизайну а, обирати пряжу, яка в складі буде мати меринос, тобто мати якусь пружність для того, щоб оці листочки е, квіточок гарно лягали і витягалися, і були більш пружними. Ось ми з вами дійшли до е, розділу, до початку паттерну, де починається в'язатися цей малюнок квіточка. Ось він виглядає ось так от. Для цього ми маємо пров'язати до лицьової петлі, яка в нас позначена як початок візерунку для витягнутих петель. Ось вона, центральна петля. Після цього ми маємо витягнути петлі для наших листочків цієї квітки. Для цього ми витягуємо петлі з цих доданих, які ми додавали в праву сторону лицьових петель, отворів. Раз, два і три. Починаємо з верхнього. Ми заходимо і витягуємо витягнуту петлю з першого лівого отвору, де ми робили петлю вправо. Ми її пров'язуємо лицьовою. Не сильно затягуємо. Далі ми починаємо ось ось цей отвір, входимо знову. Якщо вам зручніше для цього використовувати гачок, ви можете використовувати гачок. Після цього ми пров'язуємо цю петлю лицьовою. Далі ми входимо ось в цей третій отвір. Ось цей третій отвір. І знову пров'язуємо її лицьовою. Ось наші три перших листочки, квіточки. Далі ми пров'язуємо ось цю центральну лицьову петлю лицьовою. І далі ми витягуємо, вже починаючи з нижнього отвору, з нижнього отвору, там, де ми прибавляли нижнє додавання вліво, ми витягуємо.
Пров'язуємо лицьовою. Потім з другого, тобто ось в цю дірочку другого отвір цей, витягуємо петлю, пров'язуємо її лицьовою. Після цього в третій отвір пров'язуємо її лицьовою. Ось ми витягнули ці петлі. Ось таким чином це виглядає. Тепер ми розвертаємо роботу. Розвертаємо роботу. Ми пров'язуємо виворітною петлею сім петель разом. Це буде три листочка з цієї сторони, одна центральна петля і три листочка з цієї сторони. Ми пров'язуємо їх разом. Пров'язуємо їх разом. Тепер ми розвертаємо знову роботу, пров'язуємо цю петлю лицьовою. Таким чином у нас з вами далі за візерунком ми в'яжемо лицьовими петлями. Таким чином у нас вив'язаний візерунок квіточка. Сподіваюсь, що все було зрозуміло. В'яжіть із задоволенням.